Усіх вітаю, мої любі, і з вами Лана, і ви на каналі lanalovebook. Сьогодні третій день читання, і я, чесно кажучи, вже думала, що сьогодні для себе пропущу. Ну, для вас, звичайно, і так пропущено, тому що я ж не публікую ролики підряд, але для мене то я знімала вчора. Справа в тому, що в мене трохи защемило нерв і на шиї. І мені дуже боляче. І зранку було так кепсько, що я думала, що все знімати поки не буду, поки мене не попустить. Але а, пройшло півдня, зараз початок дванадцятої вже, мені трохи полегшало, я випила знеболююче і змінила ту книжку, яку думала взяти вчора. Тобто вчора ввечері я думала, що на сьогодні візьму одну книжку, але тепер, мабуть, десь за хвилин двадцять до початку зйомки я вирішила, що візьму іншу книжку. «Кава з кардамоном». Книжка Йоанни Ягелло в мене лежала ще з того року, здається. І якщо не помиляюся, я отримала її у боксику White Rabbit Box. І, звичайно, я, як кавоманка, не змогла пройти повз цієї книжки. Що ж то за кава з кардамоном? Тому що я зроблю? Правильно, зараз піду оберу закладинку та зроблю собі каву з кардамоном. Все, що я пам'ятаю з опису, який я читала ще в минулому році, каюся, я не читала його зараз, це те, що, по-перше, це підліткова історія, по-друге, це легка детективна історія, і мова тут буде йтись про якусь фотографію. Отже, я пішла заварювати каву, читати, і трохи пізніше зустрінемося, я розповім, про що ж ця книжка.
Любі мої, зараз вже майже п'ята година вечора, і несподівано для себе я дочитала. Чому несподівано? Тому що я планувала а, читати неквапливо і розтягнути цю книжку на два дні, як і «Шрам» Чайни М'євіль, але щось пішло <laughs> не так, і я дочитала. Ну, по-перше, якийсь біс поніс мене у кінець книжки, де я побачила наступне. Знаєте, що це означає? Що я вляпалася у цикл, і там є ще дві книжки про цю героїню. Підлітки, які читатимуть цю історію, будуть дорослішати разом із нашою героїнею. І я навіть не знаю, добре чи погано, що в мене немає продовження. Ну, по-перше, це досить затишна історія, не дивлячись на те, що трапляється у книжці. А у книжці важкі життєві обставини. Головна героїня вчиться в школі і вчиться не дуже добре, але в неї є подруга найкраща, та постійно щось трапляється не так. Спочатку їй пропонує фотограф її пофотографувати, тоді до неї залицяється, потім мати їде у невідомому напрямку, вона якась відчуджена, досить дивно себе поводить. У неї є відчим, у неї є молодший брат, у неї з'являється товариш, і вона згодом розуміє, що він не сприймає її як просто свою подругу. То, звичайно, тут є підліткові переживання, незгоди, дурощі, які можна було б і не робити, помилки, куди ж без них. Але У її сім'ї є якась таємниця. п'ятнадцятирічна Халіна бачить сни, і згодом вона починає підозрювати, що це не просто сни, а, можливо, спомини про минуле життя, про те, що з нею коїлося в дитинстві. Вона починає підозрювати, що мати її лишила вже не перший раз. Вона починає розуміти, що є щось, про що їй ніхто не каже. Вона їде до своєї бабусі, знаходить там одну фотографію, яка підтверджує ці думки. І дівчина за допомогою свого товариша починає власне розслідування таємниці своєї сім'ї. Звичайно, я не буду вам спойлерити і казати, що саме усі від неї приховують, від неї і від її молодшого брата. І чи знайде вона те, що шукає, і того, кого шукає. Так, я вже знала, кого вона шукає, майже одразу, як з'явилася ця героїня. Чесно кажучи, це дуже передбачувано, дуже. Але не дивлячись на це, все одно історія досить затишна. Я не знаю, чи читатиму далі наступні книжки, там, здається, шоколад з чилі і тірамісу з полуницею. Здається, так називаються книжки. Я не знаю, чи буду купувати далі, чи буду читати далі. Я подумаю про це. До речі, це польська письменниця і дійство відбувається у Польщі, переважною більшістю у Варшаві. Отже, я на сьогодні з вами прощаюся, але це для мене на сьогодні. Ви ще будете, звичайно, <laughs> дивитися цей ролик, тому що я вам покажу і сьогоднішній, і завтрашній день. А я піду думати про те, що ж буду читати завтра. Усім привіт! З вами знову Луна, тобто Лана, і вітаю вас у наступному дні неділі читання. І сьогодні пропоную разом зі мною поринути у казковий світ Гаррі Поттера і почитати оцю книжульку від Абаби Галамаги. Фантастичні звірі та де їх шукати оригінальний сценарій. Так, це п'єса. Супер обкладинка Soft Touch, і я зніму її, бо вона досить брудниться, якщо чесно. І не хочеться її якось споплюжити. Зараз дивно, так, може це прозвучати, тому що, а, навпаки, супер хтось залишає для того, щоб зберігти книжку, а я знімаю його, щоб зберігти супер. Як би це не звучало, але він дуже класний.
Також, звичайно, мені дуже цікаво, чи відрізняється від фільму. Можливо, навіть передивлюся перший фільм. Подивимось. Коротше, я пішла читати. До наступного включення.
Дугале, дуже прошу тебе, вгамуйся. Майже прибули.
Отже, любі мої, я дочитала і додивилася, бо мені було дуже цікаво, чим же відрізняється книга від фільму, і ви знаєте, майже нічим. Ну, буквально декілька деталей та переклад. Тобто українська озвучка трохи відрізняється від книжкового перекладу. От і все. Ну і так, трішки деталей. Але це дійсно оригінальний сценарій першого фільму. Чесно кажучи, я не знаю, чи є другі частини у книжках, але ця є. Я ознайомилася з нею. І, Боже, ви знаєте, навіть оця ностальгія в мене пробудилася за світом Гаррі Поттера. Мабуть, навіть ця частина про Ньюта Скамандера – це одна з найулюбленіших мною частин. Отже, хто якимсь чином не дивився фільм, не читав книжку і взагалі не чув нічого про Ньюта Скамандера та його книжки про фантастичних тварин, то я вам нагадаю, що у світі Гаррі Поттера колись був такий чарівник, який досліджував магічних створінь та писав про це книжки. Він знаходив з ними спільну мову, він їх захищав і знайомив інших чарівників з цими істотами. По його книжкам Ньюта Скамандера, до речі, і навчався Гаррі Поттер та вся його братія. Тому ця історія якраз і відноситься до письменника, до того, ким він є, що він робив, і також закриває хронологію з Геллертом Гріндельвальдом. Отже, що ж тут відбувається? Чарівник Ньют Скамандер приїздить до Америки, до Нью-Йорку по своїх справах. Він хоче дещо зробити для одного з, зі створінь, які в нього знаходяться у чарівній валізці. Так, у нього досить чарівна валізка, вона така майже безрозмірна. Там інший світ, в якому багато фантастичних тварин. Але оскільки він досить бідовий чаклун, то він потрапляє в одну халепу, яка призводить до іншої халепи, і так понеслося, поїхало. Магічний світ, магічні створіння, чарівні палички, магія, чаклуни, їхні закони і магічний світ, який прихований від звичайних людей, не чаклів, ну або ж маглів. До речі, чи знали ви чи ні, але п'ять років свого життя я присвятила текстовим рольовим іграм по світу Гаррі Поттера. Тому в мене була двійна ностальгія. Якщо ви хочете познайомитися з цією історією, але не хочете читати цю п'єсу, ви можете піти і подивитися фільм, тому що це оригінальний сценарій, тобто вони ідентичні. Можливо, зараз було трохи сумбурно. Я не знаю, чи було вам цікаво, але якщо було, будь ласочка, ставте лайки, підписуйтеся та пишіть коментарі. Якщо було не цікаво, просто проходьте повз і можете взагалі нічого не писати, ну можете поставити дизлайк. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!